Перед Алієвим вибачився Путін. Своєрідно, да, дуже своєрідно. Вони зустрічалися десь в Центральній Азії. Там Путін так, ну, огинаючись, так, ну, да, ми там, да, ну, це не ми, це там, оце українці, а ми стріляли, а ми не хотіли, але так вийшло. Ну, і це, типа, извините. Ну, і Алієв, президент Азербайджану, якби, як я зрозумів, прийняв це вибачення за вибачення. От. Це абсолютно нова сторінка в історії Росії. Росіяни не вибачаються як принципи, тому, ну, навряд чи можна собі уявити, що вони колись вибачаться. Але бачите, якось, хоча отак от і вибачились. Чому це наступна сторінка? Це те, що на ці вихідні був запланований велике збіговисько арабських країн в Москві. На запрошення Путіна мали би приїхати там і шейхи, і президенти, і прем'єр-міністри, близькосхідні переважно, арабські, значить, люди. Але потім стало зрозуміло, що вони не приїдуть, і вони не підтвердили свою появу. І вони вимушені були скасувати або перенести це збіговисько. Чому? Тому що головні дійові особи, тобто такі люди важливі, це керівники Саудівської Аравії, керівники Об'єднаних Арабських Еміратів, сказали, що у них нема часу на цю зустріч. І Росія скасувала цю зустріч. Ну, це зустріч теж була не фінансова, не військова, не якась інша, а саме така емоційна, що от ми тут сидимо, до нас всі приїздять, і ми не ізольовані, і так далі. Ну, виявляється, що ізольовані. Тому доводиться вибачатися в Центральній Азії перед президентом Азербайджану, доводиться миритися з тим, що до тебе в гості ніхто не хоче їхати. І це тільки перші кроки на цій дорозі до того, як Росія буде виглядати через 5-10 років. Жалюгідно вона буде виглядати.